Друзі, привіт! Майже під кожним відео є коментар, та навіть не один, що закон про мобілізацію, як і більшість інших законів, які зараз приймає влада, не дійсні, тому що немає підпису і печатки. Я неодноразово вже відповідала на це запитання, але, схоже, проблема глобальна. У цьому відео я вам все юридично поясню та покажу, чи дійсно є печатка і підпис у законів, які доводять до відома громадян в такому вигляді, в такій формі, де ні підпису, ні печатки зрячі не побачать. Але спочатку, друзі, з вас підписка, з мене, як завжди, професійна та смілива юридична аналітика. Ми тут боремося з політичним популізмом, з політичними ботами і непрофесійною, неправильною юридичною інформацією. Тому дякую за підтримку. І також в мене є телеграм-канал, там багато корисної юридичної інформації, моїх роз'яснень, коментарів, новин, посилань на судові рішення, і також там є зразки заяв, які можуть вам допомогти у захисті ваших прав. Отже, друзі, Рада прийняла закон, проголосували, Стефанчук підписав, направив закон на підпис президенту. І ми з вами знаємо, що допоки закон не підпише президент, допоки закон не буде офіційно опублікований, оприлюднений, це не буде закон. Причому опублікований такий закон має бути не просто десь там в телеграм-каналі <laughs> якогось народного депутата, а на сайті Верховної Ради. Чому на сайті Ради? Пізніше поясню. Щодо підпису, ви дійсно маєте рацію. Підпис обов'язково повинен бути. Стаття 94 Конституції України прямо це передбачає. Тепер щодо печатки. А от в Конституції, друзі, про печатку ні слова. За часів Кучми було прийнято два цікавих укази. Перший був присвячений офіційному якраз оприлюдненню нормативно-правового акту, а інший указ був про велику державну печатку України. І от на цьому ми зараз зупинимось. Для того, щоб зрозуміти, навіщо взагалі була прийнята ця печатка. Завжди, коли не розумієте мету, читайте, друзі, або преамбулу, якщо вона є, або перші основні положення закону нормативно-правового акту. Тому що там Кучма пояснив, з метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги, заснувати велику державну печатку України як символ державного суверенітету України. Але в Конституції про печатку ні слова. А Конституція має найвищу юридичну силу. Тож тут все ясно. Чого не скажеш про підпис? От він дійсно має бути. Але чому ми не бачимо цей підпис, коли заходимо на сайт Верховної Ради, відкриваємо закон і не бачимо цей підпис? І взагалі, чому саме сайт Верховної Ради, а не якийсь там, як я вже сказала, популярний телеграм-канал <laughs> чи якийсь інший сайт? Невже цього підпису може не бути? Чи можна взагалі якось це перевірити та дізнатися пересічному громадянину, який, на секундочку, що джерело влади, а не вони?
має право знати? Ось на ці питання, друзі, нам дає відповідь закон. Закон про регламент Верховної Ради. Дуже люблю цей закон, друзі, чого не скажеш про наших парламентарів, які щоразу його порушують. Свого часу мала цікавий досвід в апараті Верховної Ради, тож розуміюсь на парламентському праві та законодавчому процесі. І от я скерую вашу увагу до цікавих положень, де зазначено, що підписані президентом України закони публікуються в газеті «Голос України», Відомості Верховної Ради та розміщуються на офіційному веб-сайті Верховної Ради. Публікація законів та інших актів Верховної Ради у цих офіційних друкованих виданнях є офіційним оприлюдненням. Тож дійсно, якби не було цього прописано в законі, можна було б говорити про якісь махінації. А так тут прямо дослівно зазначили «Голос України», Відомості Верховної Ради і офіційний веб-сайт Верховної Ради. Ось так. Але питання, чому ми не бачимо на офіційному веб-сайті <laughs> Верховної Ради цього підпису? Тому що, читаємо далі, тому що підписаний президентом України закон, а також підписані головою Верховної Ради постанови, інші акти Верховної Ради є оригіналами і зберігаються в апараті Верховної Ради в установленому порядку. Усі інші примірники закону є копіями. Тобто, друзі, оригінал є, місце зберігання – апарат Верховної Ради. А давайте так, щоб прям потужно взятися за це питання. Подивимось, наприклад, такий досить давній закон, який ще досі діє, актуальний, але був прийнятий дуже давно. От, наприклад, візьмемо закон про зовнішню економічну діяльність. Звісно, що в ньому вже було чимало правок, це нині діючий закон. Але ж дивіться, 91-й рік, голова Верховної Ради УРСР Кравчук. І знову читабельного підпису в цьому документі ми не бачимо. Точніше, він є у справі закону в апараті, але не на сайті. Тож, як бачимо, почалося ще відтоді. Ні разу громадяни не бачили нормально ось цього підпису на законі. А давайте подивимося, що це за справа така закону, 140 стаття регламенту. І тут зазначається, що після набрання чинності, от коли закон вже набрав чинності, апарат з відповідним головним комітетом веде справу закона в електронній і паперовій формі. І вони там містять ось цей текст відповідно з підписом і в паперовій формі, і в електронній формі. Документи, які відповідні остаточні редакції закону пов'язані з цим документом і так далі. Тобто текст у паперовій формі є, оригінал, ще раз повторю, в апараті Верховної Ради. І от питання, А можна якось перевірити, чи дійсно цей підпис є, тому що ж простим смертним зараз в Раду не зайти. Ну, тут хороша новина, що все-таки є в нас певна низка законів, це і закон про інформацію, про доступ до публічної інформації, про звернення громадян та і сам регламент. Чітко прописує, що в статті 3 Верховна Рада надає інформацію за запитами відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Більш того, друзі, є дуже таке велике розпорядження голови Верховної Ради, де затверджено питання документообігу у Верховній Раді. Це прям така детальна, дуже покрокова інструкція і для працівників апарату, і в тому числі ви можете самі тут для себе знайти цікаву інформацію. Ось, наприклад, глава «Порядок приймання, попереднього опрацювання, реєстрації звернення». Тобто, будь ласка, звертайтесь, як це можна зробити. Я в своєму телеграм-каналі досить детально роз'яснювала в окремих постах, як правильно написати звернення, запит, щоб це відповідало закону і вам відповіли. Тож, друзі, якщо це вам питання дійсно болить, або ви потребуєте ось саме цю копію документа останньої сторінки з підписом закону, ви можете направити своє звернення в апарат Верховної Ради, так само, як і в будь-який інший державний орган. А як ще можна було б здобути копію? Звісно, що оригінал вам ніхто не дасть. Як можна було б це здобути? Це можна зробити через суд. Якщо тільки у вас є відповідний спір, в якому суд вважає за потрібним витребувати ось саме копію цього документа. Там ви також можете подивитися на цей прекрасний підпис. Але, друзі, ну це дуже складний кейс. Я не думаю, що це для кожного громадянина доступний спосіб. Натомість Конституція гарантує доступ до інформації, низка законів, які я перелічила щойно, все це дозволяє вам направити своє звернення до апарату. І таки дізнатися цю інформацію, що вам це особисто потрібно, вам дадуть відповідь. Але те, що ми не бачимо в публічному доступі, ось саме копію паперової форми, якби відскановану, скажімо так, оцю останню сторінку з підписом, це все пояснюється тим, що є відповідні положення в законі про регламент Верховної Ради України. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.